Які продукти я використовую, щоб мої зуби залишались здоровими та доглянутими? І перше — це ось така щітка від Philips. У неї є два режими: чистка та відбілювання. І чесно, не знаю, чи це самонавіювання, чи реальність, але на режимі відбілювання зуби дійсно стають білішими. Монопучкова щітка від Curaprox. Вона допомагає ретельно очищати зуби там, де звичайна щітка не справляється. Далі скребок для язика. Відкрила його для себе ще в школі, тоді це не було так популярно, і моє життя змінилось на до та після. Тепер я використовую його постійно. Японська паста Apadent з бездоганним складом. Протягом 20 років цей бренд розробляв ідеальну систему, яка дбайливо відновлює емаль, класно відбілює та полірує зуби. Зубна нитка Oral-B. Хочу спробувати ще інші, але зауважу, нитка обов'язково має бути у вашому догляді. Іригатор. Не думала, що він настільки потрібний, але так, він обов'язковий, бо дуже класно під тиском води очищує те, що не змогла зробити щітка. Також я використовую міжзубні йоршики, адже через ретейнери нитка не завжди проходить повністю між зубами, тож йоршик виконує цю додаткову роботу. Зараз я проходжу курс відбілювання, і це виявилось моїм найкращим рішенням. Особисто я дуже задоволена. Процедура проходить комфортно та поступово, тож зуби залишаються здоровими і не псуються. Щиро рекомендую це відбілювання, але обов'язково під керівництвом гарного спеціаліста. На цьому все, а ви діліться своїми мастхевами по догляду за зубами.